Чтобы а, они видели, что дело серьезное. Они все трусливые, все трусливые. Малейшие начинают люди э, волноваться, люди волноваться. Они, некоторые, за границу сразу уезжают, такие, как Ренат. Тот сразу за границу текает. Э, ну, Пинчук тот, часто остается. Это, это, а Ренат сразу текает за, за границу. Э, потому что, э, ну, боится. Янукович то остається, ну а каже, ж, як криця спляне в свою нору, до людей не виходить. Може там по телефону комусь дзвонить, сидить, він не виходить, не показує. Я з Януковичем сидів в лагері, в Донецькій області, в Інакій. Ну, по лагерю, це гадка, дуже гадка. Це не мужик. Це просто, ну, якщо по лагерному, по лагерному роздавати. Це сука, підараж, коротше. бо було таке, він там програв якусь суму грошей, але не мог заплатити. І відтоді у нас дуже серйозно, якщо там програв, значить платив. Він не платив. Так йому, коротше, ну у нас як? Якщо ти не платиш гроші, бачиш не платиш, значить так, з тобою розчитися, як дівчинка. Ну вийшло так, що його не захотіли трахати, як дівчинку, а просто пенісом постучали по лбу. то тобто законтачили його. І от зараз у вас президент, президент, я за нього не голосував. Президент у вас закантачений, йому пенісом постукали по лбу. Його вибрали президентом. Для нас, арестантів, це неприємна штука. Але неприємна штука. ми нас мало, ми не можемо нічого зробити. Ось таке діло. Ну, собственно говоря, той, хто постукав йому поніс по полву, його вже нема в живу. Він його убрав. Убрав. Його. Но людей свідків осталось багато. Багато залишилось. Світ він не може вбрати. А виновника, він обозлився на нього, він обрав. Ну, що, собственно говоря, що Ренат Друг його. Ренат, у нього теж десь... Заказних убивств, десь більше ста, в нього рухають полохать крові, ребята. Тільки по інтернету, там десь люди начитали 100 з чим-то убийств у нього, заказних. У мене був, друзі мене були в Донецької області. І коли почався бізнес, бізнес почався, вони там десь просверлили трубу, де бензин тече, і витягували бензин. Ренацій, коротше, підіслав своїх, каже, продайте мені. Хлопці не захотіли продавати. Ці хлопці всі загинули, всіх розстріляли. Це Донецький. Тоді ще був живий е, татарин. Короче, кличку я не пам'ятаю. Може, Э, короче, його Дуже гарно похоронили, навіть не там поставили, проше-проше. Саме основніший був тоді. Держав, всю Донецьку обу. Він не вор в законі, просто безпридірщик, іменно безпридірщик. А чисті авари, чисті вари, коротше, вони є нещасні. Вони не терплять такого, такого не терплять. І його, коротше, вбили. Ну його похоронили з Почистцями. Ті ж самі його близькі похоронили з Почістів. Я що хочу сказати? От зараз люди стоять на майдані. І... Как бы не было тяжело, как бы не морозно, надо стоять до конца. Бо если мы не будем стоять до конца, значит тогда всех наших, ну как наших, ну собственно говоря, активистов, которые это Янукович посад. Это сто процентов, это я знаю сто процентов, что если мы разведем, Попридумують там туди-сюди, їх э, е, посадять, оставлять нас без активісти. Ми люди, народ, ну, без рук, як би, би без руководителя. Ну, як стадо, без пастуха. Отак ми останемо. Ми нічого не, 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 не доб'ємо, і все буде гірше, гірше, гірше. Зараз з Нового року вже е, пенсії платити не будуть вовремя, не будуть платити, тому що всі, пенс, е, всі гроші. З бюджету. Коли приїжджали, приїжджали з Донецької області, мені хлопці дзвонили, що нам дають по 500 гривень за те, щоб ми стояли в парку, в, в Маріївському парку. Давали їм спочатку по 500 гривень, потім по 300, потім по 200. Ось вот таке діло. Тут нам на Майдані ніхто нічого не дає. Ми добровольці, ми за ідею, за справедливість. там давали. Я разговаривал там, ездил туда за кофер, они говорят, ну, грошей нема. А если, допустим, голосовать, мы будем, мы против Януковича будем. Ну, нам сейчас дали гроши, мы тут тасуемся, чтобы нас бачили, чтобы вот, отрабатывали ну, как бы свои. Но мы против Януковича. Все хлопцы, с которыми я разговаривал, так мне сказали. Ну, что самое интересное самое важное, короче, это, значит, стоять до конца, до победы. До победы стоять. Хай нас будет тут 20 человек, 30 человек, там, 100 человек, но чтобы мы стояли, чтобы люди видели, что мы стоим, мы стоим до конца. И тогда, тогда, что-то будет, что -то будет. А если мы разведем, ничего не будет. Мы потеряем все. И можем Можна навіть не тільки коснеться тюрма э, активістів, но коснеться і нас, хто рисувався там, ну фотографіровав. Вони ж оттуда приходять, фотографують нас, ну коротше, обличчя знають. Ось таке діло. Просто я. Уточните, будь ласка, ще. Будь ласка, вибачте, уточніть. В якому році ви сиділи разом з Януковичем? І де саме? Ой, Я не пам'ятаю. В Донецькій області я сидів. Я вже У вас не було багато я? судимостей. А? Ви багато а? разів сиділи. Я сидів дуже багато. Я 47 років сидів в тюрьму. 47 років. В Донецькій області я сидів, я не пам'ятаю, який рік, але я сидів. Я вже сидів тоді, коли Янукович, так, він по-малолецьки перший раз попав, потім попав другий раз. Це третій раз, коли він вже сидів. Е, коли його гріли, дуже добре гріли, коротше, со свободи е, в юнак його сидів. Дуже добре гріли, коротше, з Донецька. Ну, чиновники, чиновники. Ну, які чиновники? Ну там, ну з ким він був. Його гріли дуже добре. Ну, ну, гріли, да, значить, возили йому там передачі. Гроші передавав. Він добре стояв, угу. стояв. Но в лагері, що на свободі, що в лагері грошей не вистачає, скільки б не було, угу. грошей не вистачає. Туди, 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 сюди. Туди. То мітам, щоб не трогали, тут не сіди. Но він був мен. Він в основному давав гроші Угу. Це мразь така, що він там. Угу. Отдавав. Ви маєте на увазі співпрацював з ними? Так, да, він ага. сука, це сука, він працював з ними. І зараз він себе окружив мінтами, Ви ж бачите саме прекрасно, що uh -huh. мінтов більше, ніж армії. Чим армії, uh -huh. розумієте? Він окружив. Рядом з ним, я от не в так, козел, сука. В Пташинській, понімаєте, був колись начальником управи Луганської області. Луганської області. Це дуже теж жидка людина. Но розумна, але вона дуже гидка. В 2000 році по всім лагерям України була голодовка. Вона зроблена штучно. Сашистський і ще, хто, я не пам'ятаю ще фамілію теж чиновника високого, которое гроші взяли за рубежом, якоби там на поддержку, а самі кормили собак в Ніколаєві. Ніколаєві там питомник собак. Овчарки, які охороняють зеков, ну немножко там дали їх, щоб кормили, а всі останні день вони э, взяли собі. І в лагеря, ну на лагеря, на лагеря вони взяли гроші, там э, к євро, к євро, щоб переділити. Ну вони нічого не переділили, гроші заграбастали. І тут і жрати нічого. Голодовка пішла. Люди мерли, як мухи. Я був в Луганській області на 60-ті. особый режим. У нас в лагере померло ну, почти 800 человек. Померло от голодовки. Потом в 11-м Брянке, там молодежный строгий режим, молодежь дома. 20 років, там, 25 років, ну молодежь. Там 400 померло людей. Потом 19 зона, ну там десь лагерей 12. В каждом лагере 300-400 чолові помирало от гола.